Лампа акумуляторна, 80 см довжиною. Акумулятора тут вистачає на 3-5 годин безперервної роботи. Але ж в цій лампі є декілька режимів роботи. До речі, тут йде шнурочок ще для зарядки мікро USB. Ось. Йде вимикач. Я ж кажу, це постійне свічення, а це свічення з датчиком руху і з датчиком освітлення. Тобто, доки світло є, він не вмикається. І якщо руху нема, він також не вмикається. Кріпиться дуже легко на магнітах. Магніти в комплекті йдуть. Тобто магнітики ви можете закріпити десь, де вам зручно. Раз, два, три. Три магніти. І воно ось отак от дуже, дуже щільно кріпиться. Ну, я ж кажу, три режими. Раз, два. Тобто вимкнений режим постійного свічення і режим з датчиком руху. Зараз освітлення є, тому він в цьому автоматичному режимі не вмикається. Ну, якщо треба зарядити, то ось від мікро USB ось так от втикається і йде зарядка. Та щось. Раз. І ось так от можна підзарядити. Тобто індикація йде. Коли заряджається червоним, коли зарядився синім горить. Ну і під час зарядки можна вмикати його. Так що ось такий зручний дуже пристрій на випадок вимкнення мережі.